Вітаємо всіх, це шоу Ранок вдома. І ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Костянтинотябрь. Ну а музичну атмосферу, як завжди, створює неповторний маестро Костянтин Драгульов. А на кухні чакли наш кулінарний експерт Чаба Бакаш. Доброго ранку! Доброго ранку, друзі! Що сьогодні на сніданок. Сьогодні ми приготуємо салат з креветками. В та. італійському Так. і паста пене і О... із куркою чекаємо, чекаємо з нетерпінням для mm. цікавих історій, які підготувала наша команда. Отже, попереду зустріч з американським гостем, який створив мобільний застосунок для українських біженок. Знайомство з новим проєктом телеканалу Дом і анонси найцікавіших фільмів, які можна буде побачити вихідними. Надзвичайні історії українців під час війни і багато іншого. Ну що ж, сьогодні 11 число, 11 місяць, 11.11.22 одинадцяте, року. Ми починаємо. <му> Костю, <му> а що ти так завзято робиш? <му> Літак на підтримку повітряних сил України? Ну, власне, привид Києва. Адже. Сьогодні свято. Ну, як бачиш, це у вигляді орігамі. Mm, хіба сьогодні mm. день повітряних сил України? О сьогодні Лілі. Сьогодні день захисників та захисниць. Сьогодні день ППО та артилеристів. Сьогодні дуже багато свят. Адже ми дякуємо нашим зсу за кожен новий ранок, і кожен день ми святкуємо. А літачок чому присвячуєш. Ну, Всесвітньому дню орігамі. Бо саме сьогодні 11 листопада відзначається е, цей день. Цей тоді, свято. тоді я зроблю з паперу човник на підтримку воєнно-морських сил України. Але після а, того, як подивимося, рубрику День з історії, з якої власне, і дізнаємося про інші важливі події. Запускай! Гарно пішов. 11 листопада 1843 року опублікували дитячу казку «Гетке каченя датського письменника Ганса Крістіана Андерсена. Сучасники казкаря були впевнені, що історія нещасного пташенятка, котре зіткнулося з нападами всередині качиної зграї, це автобіографія письменника. Він, як і його персонаж, був об'єктом глузувань і з боку однолітків. Але, зрештою, Андерсен прославився, а гидке каченя перетворилось на лебедя неймовірної краси. Розповідь викликала величезний інтерес у читачів. Згодом цю історію неодноразово екранізували. А мультфільм від студії Уолта Діснея, що вийшов на екрани 1939-го, отримав премію Оскар. Цього дня 1918 року підписанням Комп'єнського перемир'я завершилася Перша світова війна. Вона тривала понад чотири роки. Військові дії розпочалися через конфлікт. Між двома коаліціями європейських держав, іншими словами, військово-політичний блок Росії, Великої Британії і Франції протистояв Німеччині, Австро-Угорщині та Італії. Учасниками Першої світової стали 38 із 59 незалежних держав, які існували в той час. А серед жертв цієї війни опинились мільйони людей. Перша світова мала значний вплив на історію ХХ століття. Своє існування припинили три могутні імперії Австро-Угорська, російська та османська. Але водночас з'явилися нові країни. Сьогодні секс символові Голівуду Леонардо Ді Капріо виповнюється 48. Актор народився у Сполучених Штатах, але має українське коріння. Бабуся Лео родом з Одеси. Шалену популярність і любов мільйонів жінок тоді ще 23-річному Ді Капріо приніс фільм Титанік. Річка отримала 11 премій Оскар. Далі в кар'єрі актора були успішні ролі у фільмах, що гнітить Гілберта Грейпа, авіатор Вовк з Олстріт. За ці роботи Ді Капріо висували на Оскар, та кожного разу нагорода діставалась комусь іншому. І лише 2016 року за роль у фільмі Легенда Гю Гласа Леонардо отримав заповітну статуетку. Загалом, на його рахунку, понад 70 престижних нагород. Ді Капріо – один із найвідоміших філантропів у Голівуді. Актор активно підтримує екологічні ініціативи. Крім того, він серед перших підтримав Україну у боротьбі за незалежність і свободу. А яким буде 11 листопада 2022 року, залежить від кожного з нас.